У понеділок в Рокитнянській селищній раді відбулася нарада з представниками виробничих організацій громади, з енергетиками в зв'язку з тим, що термін відключення від електропостачання цих підприємств значно зріс, і цим завдається шкода виробництву.
В зв'язку із тими обстрілами, які відбулися в суботу, ви бачите, що об'єкти критичної інфраструктури сьогодні наші не працюють. Зрозуміло, що графіки зараз будуть такі, що 2 часа, 2 години світло буде, 6 не буде. Богдан Вікторович, що ви скажете по цьому питанню?
Ну, вже, як ви правильно сказали, <clears throat> дуже багато розбито об'єктів генерації, дуже багато, набагато зменшилася потужність, яка дозволена до використання. ДТЕК і місцева влада цього всього не вирішить, тому що ми, допустимо, сеті в нас готові до передавання, все, але Укренерго нам не дає цієї потужності, тому що її нема де взяти.
Якщо ми будемо вас просити об'єкти критичної інфраструктури, щоб вони не відключалися або відключалися поменше, що для цього, як ситуацію ми цей можемо вийти?
Якщо ми залишимо об'єкти критичної інфраструктури, щоб їх не відключати, частина населення буде завжди зі світлом, а більша половина району буде зовсім без світла. Це набагато погіршить ситуацію і настрій людей.
Зрозуміло.
Нам зараз треба тушити весь район, весь район терпіть. Залишається у нас тільки лікарня і військова частина. Ну і база РЕСа, тому що нам треба цим якось управляти. Ми не маємо змоги залишати цю критичну інфраструктуру.
Я хотів би звернутися до населення, щоб населення із розумінням віднеслося до такої проблеми, як відключення електроенергії по нашій Рокитнянській громаді. І не звинувачили зовсім у цьому ні представників РЕСу, ні місцеву владу. Зрозуміло, ніхто з себе відповідальності не знімає. Але сьогодні така ситуація виникла по всій державі, і, зокрема, в Київській області. Ви бачите, що ворог націлений перешкодити постачання постійної електроенергії нам у будинки, на переробні підприємства, на ті підприємства, сьогодні дають робочі місця, зрозуміло, і на підприємства, які надають теплову енергію, хто проживає у багатоквартирних житлових будинках. До цього потрібно віднестися з розумінням. Будемо терпіти. Хотів би звернутися також і до ваших працівників, бути якось толерантнішими, витриманішими на висловлення до людей. Зрозуміло, що люди сьогодні всі Такі ситуації теж, що війна. Зрозуміло, у кожного свій є характер і в кожного свій психологічний стан. Але якось треба теж працівникам ДТЕКу теж відноситися із повагою до людей, те, що вони там говорять.
Юрій Андрійович, я ще хотів сказати, що керівництво ДТЕК готує офіційне звернення з роз'ясненнями про цю ситуацію, як воно буде, ми тоді зустрінемося.
Рокитнянська селищна рада надавала перелік об'єктів критичної інфраструктури нашої громади, які б не підлягали відключенню від електропостачання. Проте в зв'язку з ракетними обстрілами Російської Федерації і виведення з ладу енергогенеруючих об'єктів ДТЕК поки що не може задовольнити прохання селищної ради.